Тут усе наче в реальному житті: справжні перейми, пологи та поява на світ. І дарма, що пацієнти із пластику. В Івано-Франківську відкрили перший на Західній Україні акушерський тренінговий центр.
Ми до них відносимося як до живих пацієнтів. Манекен вагітна жінка названа Станіславою, і манекен новонародженої дитинки, то є дівчинка Злата.
У симуляційній лабораторії лікарі можуть відрепетирувати геть усе – від звичайних пологів до відслойки плаценти чи інших важких клінічних ситуацій. Надсучасні ляльки, нашпиговані електронікою, не бентежать ні досвідчених медиків, ні акушерів-початківців, адже максимально точно імітують роботу людського організму.
Ці тренінгові манекени, вони дають змогу нам моделювати нові ситуації, впроваджувати, працювати на основі наших національних протоколів, вчити не тільки медичний персонал, а вчити і лікарів-інтернів. Ми будемо виходити на навчання медичного персоналу в рамках пологових стаціонарів, пологових відділень області. І також ну, думаємо про перспективу дистанційне навчання також із районами області запровадити.
Для медиків на Заході дана метода уже давно не новинка. Тепер безпечні та добре апробовані пологи – реальна перспектива і для вітчизняних лікарів.
Ми його маємо, це і реальність. Ви бачите, що можна відтренувати на такому манекені, відтренувати і інтубацію, всі невідкладні стани, моделювати різну ситуацію. Програми прописуються під любу патологію. І потім відпрацьовується до автоматизму тактика медичних працівників, працюючи з такими манекенами.
Створили симуляційний центр на Прикарпатті коштом українсько-швейцарської програми «Здоров'я матері й дитини». На все про все, сучасне обладнання та підготовку тренерів витратили понад мільйон гривень. Та це лише маленький компонент комплексної програми допомоги.
First of all, it's about better
Передусім, це є покращення обізнаності потенціалу медичного персоналу, знань та навиків. На сьогодні в Україні було проведено надзвичайно багато тренінгів, розроблено відповідні посібники. Сюди приїжджали міжнародні експерти, аби навчити ваших фахівців, а також інформувати та приносити новітні методики. Наступне, що дуже важливо, це використання інформаційно-комунікаційних технологій в медицині, особливо потрібне в такій великій країні, як Україна.
Very important in a big country like Ukraine.
Окрім Івано-Франківська, подібна симуляційна лабораторія уже запрацювала в Криму. На часі відкриття на Вінниччині та Волині. Загалом в Україні планують створити чотири акушерські тренінгові центри. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.